Кінцева ТВ. Зараз ви наблюдаєте цю подію, яка сталася недавно. <clears throat> Можна сказати, щойно. Дивіться, що сталося. Нас погнули капот, тепер він не закривається. Нашій машині <laughs> вона сіла вообще. Ну просто в пі*** сіла, можна так навіть сказати. Але до нас приїхали рятівники, які героїчно хотіли нас витягнути. Бачите, я тут, можна сказати, топнув в торфі. Нам допомагає Володимир. Володимир Михайлович нам допомагає. Ой! От, до нас приїхали рятівники, але також ну, невдача спіткала наших спортсменів. Тому на всю цю ситуацію, що склалася, можу одне сказати. То да. Орку питається ще рихтанути собі кузов, бо надіється, що він ще навіть сьогодні кудись поїде. Саме головне, коли машину крали, хотіли викрасти машину, розбили скло, все, акумулятор зняли, навіть лампочки познімали. Тож такими треба бути нелюдями.
Ще й коло
Ще й коло, то просто. Вова, скажи, що ви думаєте на цю ситуацію?
Пацаны, внимательно.
Дякую, з вами було Кінцеве ТВ, до побачення.
Де моя хавка? Я ж на Казантип приїхав. Йо.
Володя, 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 возьми, блядь, этот микрофон, сука.
Де палатка?
Володя, это ж пиздец.
Людям руки маєш цілувати.
Сука, как сюда, блядь, можно было заехать? Ёб твою мать, блядь, дебил, нахуй, мудак, сука, тупорылый олень, блядь.
Пацаны, я вообще не в курсе. Я не в курсе.
Сука, дебил, блядь. Сука.
Приехал, блядь, на фестиваль Казантип.
Левик, иди сюда, сними колу, блядь. Вырежешь, потім ставиш.
50 грамм
50 грамм выпало, суки. Тихо, там вже. О, блядь, там вже.
Підемо поможемо, блядь.